Всім привіт! Готуємо сьогодні нутеллу без варки. Шоколадна смакота. Беремо три столові ложки цукру. Я беру без гірки, щоб було не дуже приторне і солодке. Бо готувала, набирала повні перед цим з гіркою повні столові ложки, то мені ну, дуже солодке. Какао дві столові ложки з гіркою. У мене ось таке від Мрії. Туди сто мілілітрів молока, у мене холоднюче з холодильника. Туди. І двісті мілілітрів рафінованої олії стоїть у кімнаті, кімнатної температури. Туди. Ванілін або ванілька у мене закінчилася. І можна додати хоч арахіс, хоч інші якісь горіхи. Тут без різниці. Що так, що так буде смачно. І збиваємо погружним блендером. Буквально десять секунд пройшло. Дивимося, яка краса вийшла. Це треба чайною ложечкою вийняти звідти все. Не знаю, чи видно, зараз я перекладу в посудину. Дивіться, яке густе і смачне. Та це ж шоколадний майонез.
Як крем. Подивіться, можна перемащувати бисквітні коржі, можна бисквітні рулети, можна навіть на рулет еклер. Чого я не додумалась раніше. Тримає крем наша нутелла форму. Пахне смачно какао. Беріть какао, яке покраще, тому що від цього буде залежати смак, і воно не так гірчитиме, як якесь дешеве какао. Там від какао тільки назва, мені <laughs> здається. Ось така вийшла. Густа. М-м-м. Дуже смачно. Прям дуже-дуже, ще якби горіхів сюди, навіть без ванільки. Нічого та ванілька погоди б не зробила. А от якби ще горіхів сюди, ну це було б уже ще смачніше. Нічого не заважає спробувати і приготувати. Всім смачного!